Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Хто слідкує за моїм YouTube каналом давніше або, можливо, навіть підписаний на мій телеграм-канал. До речі, хто досі цього не зробив, ось тут залишу кю ар-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал. Там, в принципі, стараюсь давати цікаву актуальну інформацію по всіх проектах, які веду, за якими слідкую, будь-які новини, будь-які апдейти, одразу все даю в канал. Так от, якщо ви слідкуєте хоча б за одним з моїх каналів двох, я думаю, ви знаєте про проект Memefi, проект, який, про який ми сьогодні будемо, власне, говорити, і також про те, що проект цей назвав дату лістингу, конкретно це дата дев'яте жовтня. Ну і вирішив записати цей ролик, розказати про проект, розказати, що потрібно зробити, які активності всередині гаманця, якщо ви досі цього не зробили. Ну і в принципі, чи варто зараз заходити, якщо у вас досі немає аккаунта, можливо, ви вагаєтесь, заходити в проект чи не заходити, чи, можливо, вже пізно і ви не встигнете нічого нафармити. Так от, ну, в принципі, в цілому ви можете заходити, тому що часу є досить таки багато. До дев'ятого жовтня ви ще зможете доволі непогано нафармити монет, виконуючи там різні квести, які я вам пізніше покажу. Кожного дня виконуючи комбо, за яке також дають по п'ятсот тисяч монет. Був період, коли за комбо давали по два, по три, по чотири мільйона. Тоді можна було доволі непогано нафармити монети і буквально за кілька днів. Але пізніше, скажімо так, вони змінили трохи ці комбо і вони почали давати менше, менше і так дійшли до п'ятсот тисяч. Але, в принципі, навіть елементарно виконуючи ці всі комбо кожного дня, ви там за п'ять днів, за десять можете назбирати там біля п'яти мільйонів. Ну, а це, в принципі, доволі непогано. І це я говорю про те, якщо не тапати, взагалі не заходити. Ну, а там, в принципі, є ще варіанти, як підфармити трохи монет. В принципі, ще покажу вам пізніше спосіб, як збивати банки, які там падають. Ну, загалом покажу, розкажу детально, як нафармити максимально багато монет до лістингу. Отже, як ви знаєте, цей проект також запускав свій тестнет, і, можливо, хтось з вас навіть приймав в ньому участь. Особисто я брав в ньому участь, і, в принципі, як і всі інші, хто також приймав участь, чекаю на винагороди. Винагороди за тестнет повинні бути після лістингу, тобто, по ідеї, якщо лістинг дійсно пройде дев'ятого жовтня, а не буде якихось перенесень. А в принципі, я думаю, що без цього не обійдеться, тому що зазвичай, як показує практика, і Notcoin, і який проект Dogs, який буде виходити вже завтра, також не обійшлось без перенесень. Так от, винагороди за тестнет повинні бути після лістингу, ну і також ми на них очікуємо. Ну і в принципі монета буде виходити на блокчейні Linea, так як вони мають тісне партнерство, тісну підтримку від Linea, ну і відповідно на їхньому блокчейні буде виходити власне ця монета Memefi. Як говорив у попередньому ролику, тапалок настільки вже багато, що їх можна ділити на підкатегорії. Одні відносяться до таких по типу, як хом'як, де потрібно прокачувати різні параметри.
збільшувати пасивний фарм і кожних там дві-три години заходити збирати монети. Є такі, як Blum, де потрібно раз в вісім годин заходити і збирати якісь монети. А є такі, як Notcoin. От, в принципі, Memefi відноситься до тих, які схожі з Notcoin, так як тут відновлюється енергія, і вам потрібно час від часу заходити і збивати, власне, цю енергію. Ну, в цілому, давайте не будемо довго говорити, затягувати. Погнали дивитись запис екрану, я покажу вам, як виглядає, власне, сама гра, якщо ви досі не в темі, досі не знаєте. Покажу, що там потрібно робити, як фармити монетки, як виконувати ці всі завдання, як там вводити комбо, ну і в принципі все, що потрібно знати по цій грі, по цьому боту, все це я вам детально розкажу і покажу. Погнали дивитись.
Власне, що тут потрібно робити? Хто в курсі, хто грає, тому, в принципі, пояснювати не треба, можете навіть перемотувати. Хто не в темі, вам потрібно тапанням вбивати боса. І, відповідно, таким чином ви фармите монети. Вверху є шкала, бачите, скільки є монет, і внизу є шкала ХП боса. Є тут тринадцять босів на даний момент. Відповідно, в кожного, в кожного боса є своя кількість ХП, і відповідно за проходження кожного з них вам дають одноразову винагороду монетами. Бачите, за тринадцятого боса дають двадцять вісім мільйонів монет. Ну, відповідно, у нього двадцять вісім мільйонів ХП. Я вбиваю вже його, напевно, по п'ятому колі, тому що це останній бос і нових ще не додали. Також, так, бачите, тут є енергія, моя енергія, яку я можу тапати і фармити монетки, і збивати ХП. Також є тут вкладка з бустами, тут ви можете прокачати бота, який буде фармити сам монети, він доступний тричі на день. Також можна прокачати урон, скільки ви будете збивати босові за один раз, і відповідно енергію. Так, і що тут є? Є безкоштовні бусти, які також даються кожного дня по три штуки. Це перезарядка, воно дає, заповнює шкалу енергії повністю. Ну і це турбо. Зараз вам покажу, що дає турбо. Бачите, в мене багато тих банок. Турбо на десять секунд в десять разів збільшує кількість очків, скільки ви фармите за один тап. Тобто, бачите, в мене сімнадцять, а з турбо мені дає сто сімдесят. От, турбо в мене багато, назбираю їх багато з цієї рулетки зі спінами. Вони також додаються тут кожних кілька годин, нараховуються по кілька штук. Ну, у мене їх багато, тому що насипало за рефералів. Також за рефералів, якщо вони проходять босів, вам також за них додатково дають ці спіни. Ну, тут може випасти як золото, так додаткові спіни, так і може бути урон босові, і може бути також ці бусти, ці турбо, які я вам, власне, і показав. Також, друзі, щодня ви можете ще отримувати додатково монети, вводячи комбо. Тобто, бачите, я в каналі в себе транслюю ці всі комбінації кожного дня і багато всякої інфи. І, наприклад, сьогоднішнє комбо було на п'ятсот тисяч, як я й говорив, потрібно було протикати два, чотири, чотири, два. Тобто, умовно ділите екран на чотири частини і по цих частинах ви натискаєте відповідно послідовності в комбо. Ну, наприклад, От два, це десь по шиї, чотири, чотири, це по ногах, і знову два. Ну, мені нічого не дасть, тому що я вже сьогодні його виконав. Ось, за це кожного дня можете отримати додатково п'ятсот тисяч. Ну, можливо, вони ще зроблять так, що можна буде отримати більше монет. Далі переходьте на вкладку квести, і тут можна виконувати всі ці різні квести. Здебільшого це йде реклама різних телеграм-каналів, ви просто підписуєтесь на канал і за це отримуєте монети. Проте є нюанс. Дивіться, ви переходите на канал, а я вже на нього підписаний. Перейшли назад. Вам потрібно підписатись на нього обов'язково, тому що воно вам не зарахує. І ви можете подумати, що після виконання завдання ви можете одразу відписатися з каналу. Це не так, тому що вам потрібно в ньому пробути хоча б п'ять днів, і тоді завдання вам зарахується повністю і не буде штрафу. Тобто, якщо ви, наприклад, зайшли в канал, підписались, забрали винагороду і одразу вийшли з каналу, воно там на протязі п'яти днів вам не дасть, умовно тут двісті п'ятдесят тисяч, а буде штраф п'ятсот тисяч. Тобто п'ятсот тисяч монет зніме з вашого балансу. От, повиконувавши всі ці завдання, в деяких тут потрібно ввести код, це можна знайти все в Твіттері, наприклад, чи можете подивитись ролик, якщо маєте бажання. А деякі тут навіть є такі, що кода вводити не потрібно, вам просто нібито потрібно переглянути відео. Ви просто переходите за посиланням, повертаєтеся назад бота, і тут буде кнопка Claim активна. Ну і зможете забрати монети так. Як бачите, завдань тут досить і досить багато, вони постійно додаються, і як бачите, сипе за них також доволі непогано. Виконуючи комбо і роблячи ці завдання, ви можете також доволі непогано зафармити. Також ви можете заюзати одну таку цікаву фічу. Якщо у вас, звичайно, iPhone, ви можете активувати собі Assistive Touch і ці турбо збивати, збивати ними дуже і дуже багато. Ну, добре, не дуже багато, але сто п'ятдесят-двісті тисяч ви за один раз можете збити. Показую, як це працює. Вмикаєте Assistive Touch, його там потрібно певним чином налаштувати. Тоді вмикаєте, включаєте турбо, активовуєте банку, включаєте Assistive Touch і, ага, банка не активувалася. Активовую, включаю Assistive Touch і, як бачите, в мене значно швидше пішов процес фармінгу. Тобто орієнтовно за один такий раз можна нафармити сто, там сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят тисяч. Ну, залежно від того, як ви будете швидко і інтенсивно тапати по екрані. Тобто це також такий непоганий лайфхак, тому що кожного дня дає додатково по три банки. Ну а так, виконуючи всі ці е, активності, ви можете собі спокійно, нормально підфармити монет до лістингу. Тобто щоденне комбо це п'ятсот ка, там практично кожного дня, ну може через день додаються ці завдання, це також по п'ятсот ка за кожне завдання. Якщо у вас Telegram Premium, ви можете публікувати сторіс і також за це отримувати по п'ятсот тисяч монет кожного дня додатково. Ну і плюс, як я показав, ви збиваєте турбо. Якщо, можливо, маєте якийсь клікер, чи, можливо, можете там з ноутбука чи з комп'ютера запустити міні-гру, то на комп'ютері простіше там знайти якийсь клікер і на момент цього турбо, на цих десять секунд його активувати, і щоб він вам там нафармив двісті-триста тисяч. Ну, попереджаю наперед, наслідки, які цього будуть, я не знаю. Тому клацайте з, скажімо так, з розумом, багато дуже сильно не фарміть монет з цього буста. Також, що тут потрібно зробити? Тут, як бачите, є вкладка «Гаманець». Вам тут потрібно створити внутрішній гаманець в цьому боті. Тобто в мене тут зараз так, у вас там буде писати «Створити гаманець», ви натискаєте «Створити», і там далі буде у вас ваша сід-фраза. Ви її обов'язково зберігаєте, цю сід-фразу, і тоді далі там продовжуєте. Можливо, там попросить ввести одне чи два слова з цієї сід-фрази, ну це дрібниця. Сід-фразу збережіть обов'язково, тому що, швидше за все, як я і говорив, монети, дроп наш буде нарахований на цей гаманець внутрішній. Як бачите, вони вже тут нібито є. І після цього ми зможемо їх вивести на біржі, де вони будуть, власне, відповідно і ліститися. Як бачите, також тут є, воно, вірніше, буде на блокчейні Linea. Тут навіть вже одразу пишуть, що це буде все на блокчейні Linea. Ось такі справи. Також, друзі, якщо маєте кілька вільних телефонів, ви можете їх спокійно поставити на фармінг. Зараз покажу вам, як це зробити. І, по суті, вам навіть не потрібно скачувати ніяких автоклікерів. Ви скачуєте програму SwiftGram, це, по суті, аналог Телеграму. Він дає можливість тут одночасно тримати величезну кількість аккаунтів, так як Telegram в цьому нас обмежує, там, по-моєму, чотири аккаунти, і то якщо у вас Telegram Premium. А тут їх можна тримати кількість просто величезну. Скачуєте цей SwiftGram, запускаєте Memefi, і тут я замітив таку доволі цікаву штуку. Тут в самому SwiftGram, коли ви запускаєте Memefi, тут є інтегрований клікер. От бачите, я натискаю на налаштування, тут в мене пише Enable Clicker. Я запускаю цей клікер і бачите, вуаля, стається чудо. Таким чином ви можете просто поставити телефон на зарядку, в налаштуваннях змінити так, щоб екран не гас, і включити цей клікер, і у вас постійно будуть фармитись безкінечно монети. Аналогічно можна і це турбо збивати також цим клікером, ну проте він, звісно, не так багато нафармить, як, наприклад, той самий Assistive Touch. От, доволі, доволі такий класний, цікавий лайфхак, тому користуйтесь, в принципі. Думаю, це такий доволі непоганий варіант, як також автоматизувати цей весь процес фармінгу. По суті, поставили телефон на зарядку і все, і далі воно у вас все автоматично робиться.
Отже, підведемо короткі підсумки. Маємо проект, який має тісне партнерство, підтримку від Linea. Відповідно, монета їхня буде також виходити на блокчейні Linea. Стосовно питання, чи пізно заходити зараз, чи не пізно, однозначно дам відповідь, що ні. Ну і, в принципі, зазвичай кажу, якщо проект досі дроп не роздав, заходити не пізно. А тут ми маємо конкретну дату. Ну, звісно, до цієї дати, я думаю, можна спокійно додати ще кілька тижнів, тому що я не вірю, що пройде все так гладко і конкретно дев'ятого числа пройде лістинг монети. Ну і відповідно, у вас є досталь, вдосталь часу, щоб нафармити монет. Тому заходити можна цілком спокійно і виконувати всі ці вище вказані дії, все, що я показав, розказав, і в принципі спокійно собі фармити монет, очікуючи на дроп. Звичайно, ніхто вам не скаже, І ніхто не знає, яка буде ціна монети, як вони будуть це все конвертувати. Швидше за все буде щось подібне, як було з ноткоїном. Приберуть кілька нулів від вашої кількості монет, і там умовно один мільйон монет буде десять тисяч монет, і буде щось наподобі ноткоїна. Ну, звісно, це лише мої припущення, цього конкретно ніхто не знає, інформації такої наразі немає. Проте, думаю, ближче до дати дев'ятого жовтня нам вже дадуть якусь інформацію, як буде це все конвертуватись. Ну і швидше за все воно буде нараховано на внутрішній їхній цей гаманець, який є в боті, який я вам показував. Ну і відповідно звітам ми вже зможемо з вами виводити монети на біржі і вже продавати. Також, друзі, в пості, якому вони буквально на днях зробили, де йшлось про лістинг дев'ятого числа, дев'ятого жовтня, там також є інформація про те, що в найближчі кілька тижнів буде інформація про кілька централізованих бірж, на яких, власне, і буде проходити сам лістинг цієї монети. Тому також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там цю інформацію я обов'язково протранслюю. Ну, звісно, я думаю, серед них буде Bybit, O K X, там BingX, BitGet, можливо, навіть. Ну і Binance, само собою, підключиться, я думаю, також, але пізніше, як, як завжди. В принципі, як було з ноткоїном і з Dogs. Ну а на цьому ролик буде підходити до завершення. Сподіваюся, інформація була цікава, корисна. Якщо так, обов'язково прожимайте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на телеграм канал. Як і говорив, в телеграмі вся актуальна інформація, всі апдейти, все виходить швидше. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!